З кризи. До нас вже Наталка Седлецька приєдналася. Ми попросимо також показати, а я також підтверджу, що зараз ми слухали Міжнародний валютний, слухали Барака Обами, американського президента, його остання заява після розмови з Володимиром Путіним. Я також трошечки детальніше, сподіваюся, можемо потім про неї розказати. Також скажу, що Міжнародний валютний фонд за результатами консультацій у Києві 6-7 березня з прем'єр-міністрами та представниками економічного блоку заявляє про готовність надати допомогу фінансову Україні та підтримати економічну програму Кабінету міністрів України. Про це йдеться в прес-релізі фонду. А ми зараз вже послухали про можливі санкції щодо українських, не українських, а російських компаній і російських окремих людей. А я попрошу і кажу, представляю Наталку Седлецьку. Наталю, ти підготувала, я думаю, що ти сама ліпше розповіси про цей проект, який ти робиш. Ми зараз чуємо про рішення Європейського Союзу щодо санкцій, і вже названо, щодо замороження рахунків і повернення їх в Україну упродовж року. Про це йдеться. Там у списку 18 людей. Можемо їх там потім, не знаю, перераховувати, чи ти детальніше скажеш. Також хочу сказати, що окрім цього ще Велика Британія заморожує активи 18 українських громадян. Санкції означають, що будь-які активи, розміщені на території Великобританії, будуть заморожені, що дозволить провести необхідні кримінальні розслідування. Ті активи, які будуть визнані корупційними, можуть бути у підсумку повернуті в Україну. Про це сказали в Міністерстві закордонних справ Великої Британії. Я хіба уточню, і ти теж розкажеш. Там серйозне місце для офшорів. Велика Британія – це цікаве місце, там багато хто ховає свої гроші. Наталко, тобі слово.
Дуже довгий час активісти і журналісти домагалися того, щоб вплинути на українських політиків через їхні статки за кордоном. І наразі така іронія долі, що санкції, які ухвалила Європа через насильство, яке відбулося в Україні, вони стосуються саме тих людей, на яких звертала увагу громадськість, активісти. Тобто це питання про корупціонерів, які в Європі легалізовували те, що вони крали в Україні. І я створила сайт, який називається mapukrainianpep.org.
Розкажи, будь ласка, ПЕП. Ми вже кілька разів говорили про це поняття. До речі, як воно українською перекладається, як визнаєш?
ПЕП – це поняття з європейського законодавства по протидії відмивання коштів, і ПЕП – це Politically Exposed Person, означає політично значима особа.
Є певні директиви Євросоюзу, які говорять про те, що банки мусять, якщо до них приходить така людина, ПЕП, політично значима особа будь-якої країни, неважливо, то цей банк має спершу перевірити джерело статків цієї людини, перш ніж дозволити їй обслуговуватися у цьому банку. От така суть цих директив. Тому.
От в тебе такі мапи на цьому сайті є. Розкажи направді, як це працює, а ми потім вже так, що от завдяки такій українській ініціативі, як вона може бути помічною?
Угу. Завантаж ще раз сайт.
Я не можу, це не я цим керую.
Ага. Можна, якщо ще раз його завантажити, отже,
Ну, просто, я думаю, розкажи просто.
на сайт занесені вілли, будинки, квартири, компанії, банківські рахунки.
Давай я звідси, давай ти мною керуй і розказуй, куди...
Давай. Так.
Так, от тут цілий світ вже з'явився.
Давай. Так.
Зараз спробую трошки зменшити, щоб було...
Угу. А просто ще раз натисни на головну, і воно буде нормально масштабуватися.
Так. Map Ukrainian PEP, так?
Так, .org.
Це от стільки, скільки, я б сказала, накрали за кордоном.
Так, це
Давай збільшую.
карта спроб легалізуватися українських бізнесменів та політиків, тобто politically exposed persons, політично значимих осіб за кордоном. Якщо натиснути, тобто в чому справа? Справа в тому, що законодавство європейське по протидії відмивання доходів, воно говорить про те, що необхідно дивитися на джерело статків політиків, таких осіб ПЕП.
Давай візьмемо Сашка Януковича.
О, так.
Та і що? От ми так подивилися і бачимо, що є якісь в нього статки. Тут, я так розумію, це Британські Віргінські острови, це штат Делавер.
Ти можеш так, ти можеш натиснути.
Мені здається, да, в Америці такий є офшорний штат.
Угу. Так. Ти можеш натиснути на будь-який пін, і ти бачиш, що йде мова зараз, просто якесь масштабування, не дуже правильно. Йде мова зараз, от якраз там був опис цього, у цьому віконці.
Спробуємо заново. Це мій улюблений комп'ютер, всі про це знають. І де я не розумію, як він працює, яка в нього тут окрема.
Прекрасно.
Давайте я попрошу от колег своїх зайти і, наприклад, набрати там Олександра Януковича і прослідкувати. От просто за його, так як це відбувається.
Отже, довгий час журналісти домагалися...
І ми будемо на екрані звертати увагу, якщо що.
Угу. Довгий час журналісти і активісти домагалися застосування санкцій проти чиновників українських, які зберігають свої кошти за кордоном. Тому й виникла ідея зробити такий сайт, тому що було дуже багато запитів, наприклад, від активістів Німеччини або від активістів Австрії. Вони казали, що щоб нам ще попікетувати, щоб вплинути на те, щоб були застосовані санкції.
Тому я і створила цей сайт. Єдине, що
Наталко, хтось, в нас є такий вічний хтось, не знаю, в цьому випадку хто. Зараз цей сайт не відкривається. От побачили в нашому ефірі, ми таке швидко відреагували. Просто диверсія сталася. Я тут просто покажу також, ми кажемо про пікетування, це пікетування будинку Азарова у Відні, наприклад. Отак. В результаті таких довжелезних кампаній, я так розумію, домагалися українці цього.
сподіваюся, розробник сайту, який допомагав на волонтерських засадах, зараз це побачить. Він дуже талановитий і, сподіваюся, він це виправить. Можливо, це пов'язано з великим завантаженням, бо сайт щойно презентований і, можливо, на нього багато хто заходить.
А, я думаю, що зараз всі, ну, можливо, ми так тобі влаштували DDoS-атаку.
Так само було з Янукович Лікс, з документами межигірськими.
Тоді розказуй просто, так.
От. Отже, до мене звертаються дуже часто журналісти з-за кордону. От сьогодні телефонували з Швейцарії і кажуть, що вони журналісти-розслідувачі, і що нас може об'єднати таке бажання дослідити, які статки є у родини президента у Швейцарії. І таким чином це буде таке спільне розслідування, яке підтримується журналістськими організаціями розслідувальними про те, що які статки є в українських чиновників, які підлягають замороженню тепер після того, як нарешті Європа почула прохання і вимоги вчинити санкції стосовно корупціонерів і тих, хто порушив права громадян в Україні. От. Таким чином, ця ініціатива, вона підтримується журналістськими організаціями, такими як OCCRP, наприклад, це мережа розслідувальних журналістів, Prague Freedom Foundation, Радіо Свобода. Це спільна така ініціатива, яку от мені довелося курувати.
Наталь, ну давай тоді ти вже ми будемо сподіватися, що сайт, я впевнена, що він дуже швидко запрацює. Хоча ви можете Янукович інфо Янукович Лікс чи Янукович інфо можна, мені здається, показати в даному випадку.
Лікс. Ну, да.
Подібний сайт, ну, тобто це трошки інший. Ваш він розширеніша версія.
Я поясню, так, є такий сайт, дійсно, Янукович Інфо, його роблять люди з Центру протидії корупції, наші колеги. У нас з ними така схожа місія, але трішечки різниця вона тим, що вони лобіювали ці санкції, розумієш, а я про них інформувала.
От я тут.
Тобто я...
Ну, ви інформацію, в принципі, надавали. Я от показую Янукович інфо.
Угу.
Так, тут менше людей. От це ж
Так, вони робили спеціальні профайли.
такі схеми.
Так, тобто, дивись, Наталко, це такі профайли, які надсилалися у банки, у фінансові розвідки країн. І з цих файлів можна було вже порушувати справи. Тобто я розкажу про Австрію, наприклад. В Австрії це таке місце, де Дуже полюбляють українські олігархи обслуговуватися в тих банках, і політики також. Я нещодавно повернулася з Австрії, де досліджувала бізнес Азарових та бізнес Клюєвих. От дивися, така цікава ситуація. Зараз Європейський Союз ухвалив рішення про застосування санкцій, замороження активів 18 українських політиків і чиновників.
Я показую їх, от тут ти можеш, це рішення в мене тут теж на екрані є, довжелезно, тут інформація про них. Ну як, виглядає як звичайний документ.
Давай візьмемо приклад. Тобто треба зрозуміти, що це для українців значитиме зараз.
От так.
От тому що ми домагалися раніше цього для чого? Тому що, щоб вплинути на цих чиновників, щоб вони почали ухвалювати рішення на користь громадян, щоб вони прислухалися до них, розумієш? Це був елемент тиску. А що зараз можуть дати ці санкції? А я розкажу, що, наприклад, в Австрії дуже багато майна скуплено Азаровими та Клюєвими. Тобто, наприклад, в Азарових було відомо про те, що у сина екс-прем'єр-міністра Миколи Азарова, у нього є будинок у 18-му районі Відня, це дуже престижний район, ти там була.
Я була там, так, я була, дивилася.
Ти там була. От,
Район престижний, будиночок, як порівняно з Межигір'ям, такий скромненький, але багато коштує.
не дуже, але, Наталко, виявляється, що він там не живе вже давно. І вони там просто були зареєстровані. В Австрії не можна проживати, не маючи адреси. Вони там просто були зареєстровані.
Угу.
Але проживали вони в іншому місці, неподалік, у набагато красивішому будинку.
А там було дві адреси, я пам'ятаю, там якось недалеко, так, недалеко.
Угу. Недалеко, так. Більше того, я там 2 дні чатувала, тому що були повідомлення про те, що сам Микола Азаров поїхав в Австрію.
Угу.
І дуже роззнайомилася з сусідами. То вони мені розповіли, вони так дуже полюбляють сина Миколи Азарова, тому що...
Полюбляють ти в лапках, кажеш, чи ні? В прямому сенсі.
Ні, в прямому сенсі, уявляєш, тому що Олексій Азаров, народний депутат України, який проживає в Австрії, він створив собі певне таке реноме у Відні.
От ми
Він створив благодійний фонд Sustainable Ukraine, влаштовує дуже багато різних прийомів. Його дружина, як писала «Українська правда», засновниця такого журналу Luxury, так, Deluxe, журналу про такі високі стандарти життя у Відні.
luxury, там якийсь там.
Вони влаштовують різні прийоми. Також дружина сина Азарова має галерею під 12, галерею, в якій, ну, має виставлятися там мистецькі виставки, але вона вже не працює декілька тижнів, ну, на той момент, як я там була. Для чого це робиться? Ці люди, вони звозили свої статки, гроші, очевидно, що зароблені, так, чесно і нечесно в Україні, вони звозили їх в Австрію для того, щоб там залишитися далі. І вони створюють галереї, відкривають, роблять благодійні фонди для того, щоб там легалізуватися, відбілитися і мати змогу отримати статус, який прирівнений до статусу громадянина Австрії. Розумієш? Тобто це такий план на майбутнє. Вони ж
Ну так, якщо в Україні не можна жити, давайте собі будемо от спокійно і гарно продовжувати.
так. От з сусідами, я ж кажу, роззнайомилися, то вони кажуть, що він давно тут не живе. Ви що думаєте, що Олексій би тут жив? У нього є ще дві вілли в Австрії, у Олексія Азарова, а також в нього є ще дві квартири у центрі Відня. От, тобто той будинок, про який всі казали, це ще нічого порівняно з усім, що мають родина екс-прем'єр-міністра Миколи Азарова у Відні. Але намаганнями юристів українських, людей з Центру протидії корупції, дуже великий внесок зробив, наприклад, австрійський Євромайдан. Люди реально, українці в Австрії збиралися дуже багато, пікетували усі ці адреси і доносили австрійському уряду про те, що потрібно вчиняти санкції проти цих людей. Так? От. І, до речі, це дивно, мені було дуже дивно дізнатися, що Австрія корумпована країна.
Ой, ні, я просто Австрія найкорумпованіша країна Центральної Європи. Там величезні, там вони тягнули з усіх, у них досвід з Балканами найбільший. У нас тут приходили австрійські журналісти і доводилося мені працювати. Це одна з таких дуже-дуже проблемних країн, але вони прийняли санкції.
Зачекай, але вони їх ухвалили лише після того, як що відбулося в Україні, і це вже були не економічні, не розслідування економічних злочинів, розумієш?
Ухвалили.
Це не було узгоджено, зроблено за законодавством по протидії відмиванню коштів. Це вже було зроблено конкретно санкції проти політиків, які порушують права громадян і вчиняють насильство в себе в країні. Розумієш? Це санкції проти кривавого режиму. Але Австрія так і не вчинила тих санкцій, яких від неї чекали, протидіючи відмиванню коштів. І це велика проблема. От в Австрії кажуть, що там не уряд керує банківською системою, а банківська система керує урядом.
Ну так.
Банки...
Да, я зараз розумію, що зараз ми санкції санкціями, зараз всі чекають насправді санкції до російських застосування людей. А нас ще цікавить питання, особливість цього документу, ну, про який прийняла Європейська комісія, в тому, що можливе повернення цих грошей.
Ти правильно, все правильно.
Які механізми?
Тобто зараз я також хочу повернутися до сайту mapukrainianpep.org. Навіщо? Тому що навіщо він потрібен? Тому що, по-перше, я ж кажу, багато журналістів з різних країн звертаються, вони зацікавлені зараз знаходити нове і нове майно, яке заморожене цими санкціями в європейських країнах. І ми будемо з ними співпрацювати, заносити ці речі на цей сайт і відстежувати. Що саме? Відстежувати, як українська прокуратура, нарешті, прийшовши до влади шляхом так, всіх цих подій, нова влада задекларувала, що вона буде боротися з корупцією. Що вона має робити? Вона має повертати все це до державного бюджету.
Українська прокуратура має звертатися до прокуратури різних європейських країн і ініціювати розслідування.
І, власне, тут ми можемо так зупинитися і розтлумачити.
Так.
Коли ми запитували деяких західних журналістів про те, що можна зробити у цьому напрямку, вони казали, насправді наша поліція не може діяти, поки українська до них не звернеться.
Абсолютно.
І за минулої влади це було нереальним.
От. Тобто зараз теоретично має з'явитися нарешті політична воля, щоб звертатися і повертати награбоване в український бюджет.
Ця влада теоретично може. І я так розумію, що політична воля, але є якийсь механізм підстьобування завжди українських політиків українськими журналістами чи там активістами, які можуть питати, слати запити в Генеральну прокуратуру.
Саме для цього створений цей сайт, щоб мати перед собою, щоб всі журналісти мали перед собою ось цю карту, що ми маємо повернути в Україну. Розумієш?
Наталочко, він чомусь трошечки в нас зараз немає візуально, всі подивимося потім, ми будемо в Фейсбуку і в Твіттері показувати.
Я розумію.
Ти мені скажи, напевно, про якісь такі, от поки ти працювала, особливі речі, про які ми не знали, ну там про ще, можливо, не тільки в, знаєш що, не тільки за межами Європейського Союзу, а де-інде.
Дивись. Угу. Дивись, наприклад, зараз от ця ситуація з тим, що екс-голову Чорноморнафтогазу Ясюка призначили на керувати Укртрансгазом. Я нагадаю, це людина, яка підписала контракт з переплатою за вежі, так звані вежі Бойка, хоча вони насправді були не зовсім вежами Бойка, тому що потім ці схеми вони спливли в усій діяльності родини президента. Тобто можна назвати вежі, я не знаю, сім'ї, насправді, тому що потім це все спливло вже в інших схемах Сашка Януковича, ці латвійські офшори.
Да, вежі сім'ї. Сім'ї.
Так от, зараз призначили Ясюка, який підписав переплату, підписав ці контракти на закупівлю вишок веж з переплатою, його призначили в Укртрансгаз. Питання, чи буде українська прокуратура розслідувати ці справи, так? І вони виходять, знову ж таки, далеко за межі. Ти запитала про офшори. Вони виходять в зону кіпрських офшорів через Латвію. Зараз Латвія застосувала також санкції, вона також заморозила активи. Тобто це питання того, чи буде фінансові розвідки європейських країн шукати українські гроші в офшорах, чи буде вона цьому сприяти. Тому що інструменти відстежити, куди пішли ці гроші, є. Вони є. Головне, щоб була воля. Але дивися, ще я думаю, знаєш, мені здається, читачам, глядачам цікаво дізнатися, що саме санкції для них от означають. От дивись, наприклад, брати Клюєви підпали під санкції жорстко в Австрії. В них великий бізнес в Австрії. Вони, наприклад, засновники вдвох, два брати по 50% засновники компанії Slav AG в Австрії, яка володіє газометром. Це дуже великий, величезний, так.
О, я покажу зараз, так, це таке, ти говори, а я покажу зараз.
В Австрії, у Відні дуже-дуже, це як, я не знаю, як у нас Dreamtown, тобто туди на вихідні всі їздять, там.
І, ну, він такий красивий центр, я покажу на...
Да, але він ще при цьому і красивий у старовинному такому там газометрах, власне, вони розташовані, ці торгові приміщення.
Там. От. Та ти говори, я тобі тут діджею.
Власники цього газометру Андрій та Сергій Клюєви.
Повністю чи якоюсь часткою володіють?
Здається, повністю.
Ну, будемо дивитися, так.
Так, треба буде уточнити, але ну, точно більше 50%. Що зараз відбувається? Зараз Австрія заморозила, мало принаймні, задекларувала, що вона заморозила рахунки 18 українських політиків, серед яких Андрій і Сергій Клюєви. Це значить, що вони заморозили рахунки компанії Slav AG. Що відбудеться з газометром? Кому, ну, тобто, так.
Кому гроші, так?
Чи це тепер буде? Тобто тепер українська прокуратура має доводити в спільному з Австрією розслідуванні про те, що гроші, які Клюєви вклали в цей газометр і в дуже багато іншого майна в Австрії, що вони мають корумповану природу. Розумієш? Всі ми знаємо про компанію Active Solar, яка повністю на державній підтримці збудувала бізнес на сонячній енергетиці в Україні. Компанія Active Solar і Slav AG знаходиться в одному офісі, в одному приміщенні у Відні. Розумієш? Тобто це все варто побачити просто і зрозуміти, що Клюєви дуже довгий час у Австрії презентували себе як дуже поважні бізнесмени. Тепер дуже цікаво буде спостерігати, ми будемо цим займатися, сайт, до речі, запрацював, будемо займатися тим, щоб дивитися, кому ж, чи буде українська прокуратура домагатися повернення цих грошей, цих активів в український бюджет.
Давай подивимося швидко на сайт, і я думаю, в нас там є ще цікаво багато новин.
Так.
МЕП працює, ні?
Знову. Угу.
Наталю, тоді ми зрозуміли
Падає все. Ну, нічого. Значить, що багато відвідувань.
основну думку. І я хіба скажу, що я можу тільки уявити, якщо йдеться про російську власність в Європі і у світі, то та ще багато дуже головного болю для країн західних.
Бачиш, Європі дуже легко застосовувати санкції щодо тих, хто вже впав, але до чиновників, які при владі, вони не поспішають це робити. Це їх не дуже доброї сторони характеризує. Тому що дуже довгий час, от на етапі ще можливості підписання угоди про асоціацію, тоді вже просили в європейські країни застосувати санкції. Європа цього не робила. Чому? Тому що були політичні перспективи співпрацювати з цією владою. От мені точно відомо, що так звана сім'я президента, в тому числі Арбузов, він дуже хотів підписання угоди з асоціацією. Знаєш чому? Тому що це був реальний...
Ну, це, певна, така легітимізація.
Це був реальний от шанс їм вскочити в Європу і при цьому легалізувати весь свій бізнес, в тому числі все накрадене майно.
І...
Тому що вже, ну, вони б так легалізувались, розумієш?
Дякую тобі, Наталко, а ми зараз ще будемо...